8 жовтня, що охоплює Ferrari EV, передує першій інформації. Електрична революція Ferrari більше, ніж просто перехід до нових технологій. Чутки про те, що Ferrari виробляє свій перший повністю електричний автомобіль, циркулює тривалий час. І так, здається, ми наближаємось до моменту істини. Нещодавні фотографії шпигунів, зняті Autocar, дають нам найбільш чіткий погляд на прототип, який, мабуть, готовий до виробництва. Це не лише наступна модель Ferrari, це потенційно переломний момент в історії компанії та всієї автомобільної промисловості. Що ми бачимо? Більше, ніж просто електричний автомобіль. Перше, що привертає увагу, це розмір. Прототип, здається, є порівнянним з Purosangue, флагманським позашляховиком Ferrari. Це досить несподівано, враховуючи репутацію Ferrari як виробника спортивних автомобілів. Але, можливо, це ключ до успіху. Зараз ринок позашляховиків домінує, і Ferrari не може ігнорувати цю тенденцію. Більше того, позашляховик дає більше свободи з точки зору дизайну та функціональності. Судячи з замаскованого прототипу, дизайн обіцяє бути аеродинамічно ефективними. Задній спойлер на даху та роздуті арки колеса натякають на спортивного персонажа, який, я впевнений, Ferrari не дозволить втрачати. Хоча, звичайно, варто пам'ятати, що це може бути лише камуфляж, призначений для приховування справжнього вигляду автомобіля. Але навіть у такому вигляді він виглядає вражаючим. Чому Ferrari виробляє електричний автомобіль? Питання не чому Ferrari виробляє електричний автомобіль, але як вони це зроблять. Ferrari завжди був символом швидкості, розкоші та інновацій. Перехід до довірених осіб – це не просто вимушений крок до екологічної доброзичливості. Це можливість продемонструвати технологічну перевагу та створити автомобіль, який буде відповідати найвищим стандартам Ferrari. Я впевнений, що Ferrari не просто трансплантує електродвигун у існуючу модель. Вони розроблять абсолютно нову платформу, яка буде оптимізована для електроенергії та створить автомобіль з унікальними характеристиками. Про це сказав генеральний директор Ferrari Бенедетто Вінья, коли він розповів про створення EV правильно, щоб покупці могли розважитися. Це ключовий момент. Електричний автомобіль Ferrari не повинен бути просто екологічно чистим, він повинен бути захоплюючий. Він повинен дати ті самі емоції, що й традиційні моделі Ferrari, а може, і навіть більше. Технологічне серце, що нас чекає. Перший етап розкриття інформації, технологічне серце обіцяє бути особливо цікавим. Ми отримаємо інформацію про платформу та передачу. Я впевнений, що Ferrari використовуватиме найсучасніші технології в цій галузі.
Можливо, ми побачимо використання твердих батарейних батарей, які забезпечують більшу щільність енергії та швидшу зарядку. Можливо, Ferrari розробить власну систему управління двигуном, яка забезпечить оптимальну продуктивність та ефективність. Важливо зазначити, що Ferrari не просто використовуватиме готові рішення. Вони розроблять власні технології, які дозволять їм створити унікальний продукт. Це те, що завжди відрізняє Ferrari від інших виробників. Ціна питання, чи гра, свічка. Очікувана ціна в 500 тисяч доларів США – це серйозна сума. Але для Ferrari це цілком очікувана ціна. Вони завжди позиціонували себе як виробник автомобілів приз. І я впевнений, що вони можуть виправдати цю ціну. Питання полягає в тому, чи готові покупці сплатити таку суму за електромобіль Ferrari? Думаю, так. Є багато людей, які хочуть мати ексклюзивний автомобіль, який поєднує в собі розкіш, продуктивність та екологічну доброзичливість. І я думаю, що електричний автомобіль Ferrari зможе задовольнити ці потреби. Особистий погляд, майбутні Ferrari. Я дотримуюся Ferrari багато років, і я завжди захоплювався їх здатністю створювати машини, які викликають емоції. Я думаю, що електричний автомобіль Ferrari буде таким же захоплюючим. Він поєднає найкраще з двох світів – розкіш та продуктивність, екологічна доброзичливість та інновації. Я думаю, що електричний автомобіль Ferrari стане символом майбутньої автомобільної промисловості. Він покаже, що електромобілі можуть бути не лише екологічно чистими, але й захоплюючими. Він покаже, що Ferrari може бути не лише виробником спортивних автомобілів, але й лідером у галузі електростанцій електромобілів. Висновок: нова епоха Ferrari. Електричний Ferrari – це не просто новий автомобіль. Це початок нової ери для компанії. Це можливість продемонструвати технологічну перевагу, створити унікальний продукт і зміцнити позицію Ferrari як лідера в автомобільній промисловості. Я впевнений, що електричний автомобіль Ferrari стане одним із найбільш бажаних автомобілів у світі. Це стане символом майбутнього, поєднуючи розкіш, продуктивність та екологічну доброзичливість. І я з нетерпінням чекаю його виходу на ринок. Очікується, що поставки розпочнуться в кінці 2026 року, що дає Ferrari достатньо часу, щоб доопрацювати та перевірити прототип. Ключова думка: Electric Ferrari – це не просто перехід до нових технологій, а здатність створити унікальний продукт, який поєднує в собі найкраще з двох світів.